Вітаю! Сьогодні буде шостий чи сьомий, напевно, все ж таки шостий звіт з Project Pan. У мене немає світла, зате поки що є сонце, я вирішила зняти відео, сподіваюсь, буде нормальне освітлення. В цьому відео я хочу підбити підсумки цього Project Pan, тому що продуктів залишилось мало, і одразу почати новий Project Pan, щоб не робити окреме відео, тому що це звіт фінальний буде дуже коротенький. Я одразу покажу якби оновлену, оновлену версію мого Project Pan. За останній місяць я багато чого розхламила, дещо ви можете побачити відео з розхламленням, і покажу лише те, що в мене залишилось. По-перше, це тон від Essence. Минулого звіту його було ось стільки, і я боялася, що не встигну його використати за місяць, тому що я хочу використовувати його постійно, але використовувала буквально потрішки, я там його під очі, трошки на лоб наносила, не на все обличчя. Але в мене вийшло його закінчити. Ну, насправді, він десь ось тут ще є, тобто мені там ще на два-три використання, враховуючи, що знов-таки я не наношу зараз на все обличчя. Тобто, якби так його не видно, але тут от ще є місце, де він там зберігається, і ще на пару разів мені вистачить. Ну, це вже порожня банка, бо він вже геть-геть порожній. А він мені подобався, скільки я його використовувала, але в нього незручне пакування, воно все, все дуже марке, воно, він постійно от знов витікає, постійно затікає туди, тому достатньо велика кількість продукту просто утекла в цю кришечку, і знов таки просто його відкриваєш, закриваєш, і він вже витікає там сам по собі. Дуже рідкий. Наприкінці вже трішки гірше працював, але він і відкритий вже більше, ніж треба. Ну, тут написано дванадцять місяців, я думаю, десь більше року він точно відкритий. Але загалом дуже класний тональний. Зараз він вже виведений з асортименту, але я думаю, що в них є щось подібне цьому. Загалом мені подобався, і ось це було на початок проєкту, і за вісім місяців я його закінчила. Ну, він був майже новий, там, можливо, трішки використала. тридцять мілілітрів, я дуже рада, хороший тональний, рада, що нарешті закінчився, і як я і хотіла, до кінця літа я його і закінчила. Наступна порожня банка, ну вона не зовсім порожня, там знов о, залишилась на пару разів. Це пудра від Toy Factory, я ізначально її пересипала, тому що мені незручне оце пакування, воно надто маленьке і незручні отвори там, тому я пересипала в баночку побільше від Laura Mercier. І це все, що там залишилось. Ну, в цілому, я теж думаю, на два-три рази. А я <laughs> деякий час її економила, тому що я була не вдома і думала, боялась, вірніше, що мені її не вистачить. Тому трішки заощаджувала, але ну, насправді не було в цьому сенсу, тому що все одно вона ще трішки залишилась. Зараз я вже по поверненню додому не фарбуюсь кожен день, а так все літо, ну, принаймні останні два місяці літа я фарбувалась кожен день, там за виключенням буквально пару днів, і тому хороший прогрес. Ну, я сподіваюся, що за три рази я її закінчу, буду вже вважати порожню банку і буду додавати в проєкт нову пудру. Теж в цю банку трішки пізніше до цього повернусь. Ну, я, з вашого дозволу, <laughs> Буду вважати це порожньою банкою, тому що, ну, дійсно залишати ще на місяць немає сенсу. Тут залишилось, ну, на тиждень, враховуючи, що зараз не кожен день фарбуюся, але тут десь три використання. Думаю, що так. Всього в пудрі було два з половиною грами, зараз відгуків давати не буду, в порожніх банках пізніше покажу, тому що одразу скажу, що пудра мені сподобалась, а відгуків відео про Project Pan я не дуже хочу розповідати, бо надто затягнеться тоді. Чим я не користувалася цей місяць, це цим олівцем від Urban Decay. Насправді я його стругала, можливо, я один раз його використала, тому що я його стругала і він став менше, ніж був. Це саме дивно для мене, що я ним не користувалась максимум один раз, але його стало менше. Ось настільки. Ну, враховуючи, що його дуже важко постругати, і тут пішло, ну, десь майже, майже три клітини. Його важко постругати, що він був гостренький, я його буду використовувати в якості лайнера, тобто робити стрілки. Мені важливо, щоб він був гострий, але він м'якенький і його важко зробити гострим, плюс не кожна стругачка впорається з тим, що це пластик, але, ну, залишилось трішки, я думаю, що при активному використанні можна закінчити, якщо він буде добре себе поводити. Ну, майже не користувалася. Можливо, я от думаю, все ж таки, один раз я скористалась, я ж не могла просто так його постругати, але не більше того. Зате активно користувалась плампером від Tous Beauty, прийшов з Ipsy буквально нещодавно. Це звіт за перший місяць, і я взяла його на початку літа, і за останні, здається, два місяці це ось такий прогрес великий, як на мене. Я використовую його виключно як базу під основний продукт для губ, тобто я використовую його, коли роблю макіяж, потім стираю і наношу вже продукт для губ, який хочу використовувати протягом дня. Тобто він такий, як доглядовий для мене засіб, іноді використовую його, коли гуляє собака, і залишилось трішки. Я сподіваюся, що за місяць його закінчу. Все одно аплікатор не дістає до кінця, я його тримаю в горизонтальному положенні, але все одно повністю я знаю, що не зможу його вишкребсти. Тут десь два з половиною мілілітри, тому я і взяла його в Project Pan, і він мені подобається, він хороший, тому я рада, що я змогла його добряче так повикористовувати за ці два місяці. Я пам'ятаю, що олійку від Essence, яка була в мене в Project Pan, за місяць я змогла використати повністю, там теж було два з половиною грами, щось таке, як і тут. Ну, олійка то олійка, це все ж таки плампер, я не фанатка пламперів, але рада, що змогла ось так використати цей засіб. І не брала з собою в останні поїздки, скористалась, можливо, там до п'яти-шести разів. Це, боже, бальзам, помада бальзам від Шарлотти. Я все одно зробила відмітку, тому що трішки все ж таки користувалась. Ну, буквально пару міліметрів, <laughs> міліметрів. А, не дуже вона мені подобається, не знаю, раніше вона мені подобалась більше, тому що раніше не були так популярні тинтовані бальзами. бальзами. А зараз мені не дуже подобається її текстура, тому що вона, ну, надто щільна. А в мене є там бальзами для губ тинтовані, і мені їх пігментація подобається набагато більше, але цей засіб також непоганий, це відтінок Pillow Talk. Я все ж таки вирішила тримати його в Project Pan і надалі.
Ну, не знаю, чи зможу його закінчити. Якби, якщо постійно використовувати, то, звісно, це не проблема. Тут його трішки. Але от навіть от скільки ви бачите, тут я викрутила цього засобу, це вистачить, ну, на два рази, як мінімум, тому що дійсно потрібно небагато, він не настільки м, тягучий, як здається. Ну, не знаю, залишу в, в проєкті і, ну, зроблю свочі, я його візьму в свій <laughs> оновлений Project Pan. В принципі, відтінок красивий, але щось раніше в мене до нього рука тягнулась більше, але загалом мені подобається, що він такий досить зволожуючий. Ну, можливо, варто ще зробити своч цього пламперу, хоча навряд чи щось буде видно. Він такий прозорий, з, не знаю, як зробити нормальний своч, враховуючи, що тут знімаю з якимось там освітленням сонячним, взагалі не впевнена, чи є фокус, але можна помітити, що він дуже-дуже блискучий, такий красивий. На цьому по фінальному звіту це все, тобто дві порожні банки, ну майже порожні, я буду їх вважати порожньою, і залишаються три продукти, які я візьму в наступний Project Pan, і тепер я покажу продукти, які беру, власне, в новий Project Pan. Перше, це такий тональний, верніше, якийсь флюїд-фільтр від Catrice. Вже підстерлось пакування, хоча я купувала його на початку літа або щось таке, там, перші, середина першого місяця. Зробила відмітку, я його використовувала, іноді використовувала самостійно, але частіше за все змішувала з цим тональним, бо це все ж таки для мене темний. Зараз я, ну, така засмагла трішки, плюс ще я постійно використовувала засмагу, і мені підходить. Не знаю, як задовго я зможу з ним ще надалі користуватися, але вирішила тому і взяти в Project Pan. Поки є можливість, я підходжу по відтінку <laughs> до цього засобу, я хочу ним користуватись, він гарно виглядає, він сяючий, єдине, що він має дуже неприємний аромат, і він такий був ізначально. Загалом, якщо використовувати його постійно, його можна закінчити дуже швидко, в нього така легка текстура, майже прозора, саме завдяки цьому я і можу його використовувати, тому що цей відтінок дуже темний в порівнянні зі мною, не знаю, можливо, ну, навіть на сонце видно, наскільки він темний, але цього на обличчі не видно. Бо я наношу трішки, і знов-таки, наприклад, оцей мені був засвітлий, і я наносила його, і зверху його або змішувала, і виглядало дуже-дуже добре, мені подобається. І, ну, по максимуму зараз буду його використовувати, хоча він майже не має перекриття, але красиво виглядає на шкірі. Наступне це буде пудра від Laura Mercier, знов це міні-версія, міні-міні, <laughs> це два грама. Це мені здавалась міні-версія, тут п'ять грамів, <laughs> а це прям геть маленька, і вона... Це прозора пудра з ефектом Tone Up, вона такого рожевого кольору, не знаю, чи буде, ну, на камері, можливо, не сильно помітно, що вона рожева. Я використовувала її пару разів, симпатично, мені подобається. Я, ну, знов-таки, оце незручне пакування, тут лише три отвори, і пензлик туди, ну, пензлик надто великий для цієї баночки, я її пересиплю в цю банку, коли закінчу цю пудру найближчим часом, і буду вже далі надалі показувати з цієї банки. Я думаю, тут буде геть трішечки продукту, але, ну, хочу її закінчити, тому що вона маленька, це легко буду зробити, і Мені цікаво її розпробувати. Неочікувано вирішила взяти хайлайтер від Rare Beauty рідкий, з тієї причини, що я його просто полюбляю і я хочу його використовувати частіше, тому що, ну, все одно всі продукти мають термін придатності і, ну, нема сенсу брати Project Pan продукт, який мені не дуже подобається, і не використовувати продукт, який мені дуже подобається, тому я вирішила взяти його. Все одно тут е, п'ятнадцять мілілітрів, я його ніколи не закінчу, але мені цікаво його повикористовувати. Він мені дуже-дуже подобається, він має прозору базу з дуже красивими, ну, це навіть забагато, дуже красивими блискітками, і я обожнюю його використовувати. Не брала його остань, за останні два місяці, тому що не брала його з собою в поїздку, але дуже сумувала за ним. Можна помітити, особливо зараз на сонці, наскільки гарно він сяє. Я там сподіваюся, хоча б якийсь мінімальний фокус є, тому що мені за сонцем не видно. Гарно сяє, на прозорій базі, дуже-дуже красивий, і тому зробила ось таку відмітку. Його насправді ще менше, просто він не до кінця стікає, і оце єдиний просвіт, який я можу зробити, а так на, на ліхтарик він не реагує, і от приблизно його стільки, але це не точна інформація. Далі хочу взяти палетку від Hourglass, але не всю, а лише ось цей відтінок. Знов таки, там є взагалі фокус? Як це незручно? Чому я вирішила це зробити зараз? Ось цей відтінок рум'ян. Чим би закрити зараз? З усієї палетки цей відтінок в мене найбільш використаний. Можна, ну я не знаю, чи буде вам помітно, що він вже стертий, тобто немає цієї горки, як є на інших відтінках. Я його дуже полюбляю, він не насичений, тому мені, власне, подобається, іноді змішую його з цими відтінками. Я використовую пудрові засоби на холодну пору року, тому що в мене жирна шкіра, і коли спекотно, то вони не тримаються, тому трішки пізніше я почну знов його активно використовувати. Власне, я його купила в жовтні, і от за весь період холодної пори року я використовувала його дуже часто, постійно, і тут навіть трішечки по краях вже відняється дно. Хочу його взяти, ну і заодно буду частіше користуватися цією палеткою. В принципі, вона мені подобається, просто цей відтінок він дуже-дуже класний. І бачила, що вже нові палетки від Hourglass повиходили, але не знаю, вони, мені здається, такими ж самими, як і оці, тільки інша, інше пакування. Ну, буду брати оцей відтінок Project Pan. Далі будуть вже продукти для очей. По-перше, це каял від Ламель. Я його взяла зараз, от останній місяць літа, я брала його з собою, тому що розхламила підводку свою коричневу і використовувала його постійно. Я взяла його, він був десь ось такий, так точно. Я стругаю його після кожного використання, тому що роблю стрілки, мені потрібно, щоб він був дуже-дуже гостренький. І там взагалі фокус є, я не знаю. І ось таким він залишається, його дуже-дуже мало, кожен раз стругаю. І я думаю, що в принципі, в принципі, за місяць його можна було б закінчити, якби знов-таки кожен день робила макіяж, але я вже предвкушаю, що я не буду кожен день робити макіяж, тому нам за місяць він не піде. Він мені дуже подобається, я його ще закріпляю якимись сухими тінями, чорними або коричневими, і класно виглядає. І я рада, що цей олівець нарешті пішов, тому що він в мене вже досить давно, і я його дуже рідко використовувала. Зараз я знов Полюбила робити стрілки, і з олівцями це також чудово виходить. І ще один продукт від Ламель – це олівець для брів. Я його також брала останні, ну, два місяці так точно, використовувала тільки його. Викручувати повністю не буду, тому що він ізначально був зламаний і він може просто випасти. А, активно ним користуюсь, я маю на увазі, що я стала трішки більше промальовувати ним брови, тому що він світленький. В мене після ламінування брови знов стали темними, тому що пройшов вже час, два місяці пройшло. Щось таке, і стала більше ним користуватися. Я вже помічаю, як, яка витрата в нього є. Ну, не швидко він закінчиться все одно, бо це такий продукт, він плюс досить такий твердий, але загалом вирішила взяти, в мене ще є, є ще один, і ще один олівець від Lottie London, він більш темний, я хочу цим якраз користуватись, поки все ще тепла пора року, і мені більше пасує такий світлий олівчик, він трішки такий рудий. Ось. Залишаються продукти для губ майже. Першим покажу такий олівчик від ел сі еф. Я вже давно думала взяти його в Project Pan, але раніше користувалася ним не так часто, і він був в мене більше. Я боялася, що просто не зможу використати, тому що його потрібно стругати не кожен раз, він такий досить твердий. Ну, вистачає от одної заточки надовго. Але зараз я помітила, що він вже став менше, і я користуюсь ним постійно після того, як в мене закінчився мій улюблений олівець. Він мені подобається, це нуль шостий відтінок, він дійсно класний, він коштував там двадцять одну гривню на знижках. І це чудові просто олівці. Зроблю сводч, на олівці ці не робила сводчі, ну не бачу сенсу, коричневий, чорний каял. Такий, ну, прохолодний, але не зовсім прохолодний рожевий, мені дуже подобається, під, майже під усі мої продукти для губ пасує. І <laughs> да, можна помітити, що я понабирала тут е, якісь огризки, ошмьотки, <laughs> які буде легко закінчити, або міні-версії. Тому що, ну, я не хочу в свій Project Pan брати продукти, які важко буду закінчити, або які нові, тому що я <laughs> не впораюсь і буду потім засмучена. А от огризочки закінчити набагато легше. Цей Project Pan буде присвячений бренду Ламель. Новий блиск у мене три з цієї серії, отак от понабирала. А цей мені дуже подобається фіолетовий, я вже його трішки, ну як трішки, я на початку місяця серпня його, здається, купила, всі три одразу там відтінка. Відтінки, які в мене є, пізніше в покупках покажу. І досить часто його використовувала, він мені дуже подобається. Єдине, що мені не подобається, це величезне пакування. Тут п'ять мілілітрів, реально, ну кому оце потрібно? Він, ну, розміром з мою руку, він мало куди влізає, він в косметичці займає все місце. І якщо мати три такі штуки, то взагалі, ну, серйозно, він розміром майже з оці засоби. А це тридцятимілілітровий тональний і п'ятнадцять мілілітрів хайлайтеру, і оце п'ять мілілітрів. І мені не дуже подобається аромат, він чимось схож на кокос, але насправді мені, ну, якби я змушую себе вірити, що це кокос і що це приємний аромат, насправді мені не дуже він подобається. Але загалом непогано. Я купувала на знижках за сто дев'ятнадцять гривень, здається, да, ще отаке, такий неприємний звук. Ну, за сто дев'ятнадцять гривень це було нормально.
Загалом відтінок мені дуже подобається, коли вперше його побачила в Єві, я зрозуміла, що воно мені треба. І боялася, що не підійде мені відтінок, бо він такий холодний. Насправді він виглядає на губах приблизно ось так. Тобто такий рожевий, прохолодний, майже непомітно на губах. В мене яскравий пігмент губ, тому ну, непомітно цей відтінок. Але виглядає просто чудово, мені подобається. І мені навіть робили компліменти з цим блиском, хоча він такий просто ну, майже майже прозорий, але все одно дуже гарний. І на губах виглядає так жирненько, я маю на увазі об'ємно, як скло. І це з усіх трьох відтінків, які я взяла, це найбільш мене улюблений, тому я вирішила саме його і взяти. А, він був, коли я його купила, повний, зараз от трішки повикористовувала, не знаю, як зашвидко він піде в мене, але я хочу ним покористуватися. Наступним буде блиск від Fenty, це мій улюблений блиск від Fenty, але він у мене стоїть вже більше року, і тут дев'ять мілілітрів, і я не хочу, щоб він зіпсувався, тому вирішила його взяти. Мені дуже подобається цей відтінок, треба частіше ним користуватись. Ось тут відмітка, повикористовувала його, ну, нормально, але знов-таки дев'ять мілілітрів, тут навіть не помітно, скільки я там його використовувала. А красивий відтінок на літо, на весну та коли завгодно, він дуже красивий такий, пігментований, але ну, не сильно яскраво він виглядає на губах, що в залежності від а, товщини шару і від там, підложки, маю на увазі від олівця. Приємний а, солодкий такий аромат, це якби плампір, але насправді він не відчувається як плампір. Я його дуже полюбляю. Загалом плампіри я не люблю, а тут він не відчувається, при цьому на губах виглядає соковита, об'ємна і дуже гарненький, і вирішила взяти. І продукт, який мені не, не подобається, це олійка від Rare Beauty. Довго думала, що з нею робити. Проблема в тому, що вона на свочах, коли я її свочила в Sephora, мені дуже сподобалась, вона була такого персикового відтінку, але насправді вона світленька, і вона там через пару хвилин стає більш темною, але ну, все одно відтінок трішки е, білий для мене, вибілений трішки відтінок, і якось щось мені не дуже подобається, як він виглядає на губах, хоча на свочі тінт виглядає приємно. От зараз знов-таки він видно, що він вибілений помаранчевий, пройде трішки часу, він стане більш темний, і а, тінт, який після нього залишається, буде ну, приблизно з такого кольору, як баночка. Тобто не, не, ну, що через сонце вона стає більш теплою, насправді більш персиковий такий приємний відтінок. І довго думала, що з ним робити, тому що я довго на нього полювала по різних сіфорах і, зрештою, замовляла з американської сіфори по повній, за повною ціною. І якось мені, ну, вже і не продаш, ну, якби тільки віддавати, і якось шкода. Тут три мілілітри, я вирішила, що візьму в Project Pan, повикористовую скільки зможу. Я там просвічала його, ну, насправді там видно, що вона, ну, небагато залишилась, але по стінкам дуже багато, тому не знаю.
Як зашвидко я зможу його закінчити. Я, вірніше, не думаю взагалі, що зможу його закінчити. Я хочу повикористовувати скільки зможу, і коли він мені геть набридне, я просто від нього позбавлюсь, щоб він хоча б трішки відпрацював свою ціну. Загалом, ну, він приємний на губах. Я думала, може ще використовувати його в якості рум'ян, тому що я бачила, що хтось так робить. Єдине, що це треба робити одразу, бо все ж таки він майже одразу залишає тінт. Ну, спробую якраз таки, поки ще, ще тепла погода, і можна використовувати такі теплі засоби, ну, не знаю, потрошки. У мене щось там пообривалося відео. Я для себе з'ясувала, що а, він темніє трішки з часом і виглядає більш цікаво. І останній продукт, який я беру, це міст від Sol de Janeiro. На початок літа його було, ну, десь половина, я думаю, щось таке. І от скільки його зараз, от стільки. І я вже вирішила закінчити, тому що, ну, залишилось небагато. Я, є в мене підозри, що він з часом стає не таким насиченим, хоча тут двадцять чотири місяці термін придатності, але все одно, коли продукти залишаються так мало, він вже не такий насичений. Плюс, так як він сам по собі не дуже стійкий і дуже солодкий, я його можу використовувати, ну, на теплу пору року, і я от активно ним користувалася літо. Я... Це дуже компліментарний аромат, просто дуже-дуже-дуже компліментарний аромат. Хоча він не стійкий, але все одно він і шлейф залишає, і часто від чоловіків компліменти саме з цим парфумом, він мені дуже подобається. І в мене, я маю ще крем з цієї серії, дуже подобається наносити крем, і зверху оцей міст, тоді аромат більш стійкий. Загалом я його мішала навіть з іншими парфюмами, використовувала разом і не перебиваю, дуже солодко, це приємно. Ну, не прям солодко, як не приторно, але дуже приємний аромат. І вирішила закінчити. Потім все одно куплю знов, я не знаю, чи велику банку, чи таку ж саму, але, ну, наступного вже сезону, тому що от поки що тепло, я хочу його добити, і потім купити щось новеньке, свіженьке, тому що все одно це міст, і він з часом стає ще менш стійкий, хоча він і так не стійкий. І це всі продукти, які я набрала. І насправді я рада, що я понабирала продукти, які мені подобаються. Тобто тут з продуктів, які мені не подобаються, це лише олійка від Rare Beauty і бальзам від Charlotte Tilbury. А так, що я там позакривала оці пудру? Так, всі продукти, які я беру, мені подобаються. Я вже доросла до того моменту, щоб брати в Project Pan <laughs> улюблені продукти і не боятися їх закінчити, навіть якщо це люкс. І рада, що мій Project Pan виглядає зараз саме так. Не знаю, сподіваюся, що, ну, наступного місяця точно буду це порожню банку, я на це дуже сподіваюся, а так, не знаю, ну, я дуже сподіваюся, що завдяки тому, що я понабирала половину продуктів, які ось ось закінчаться, що порожні банки вже будуть дуже-дуже скоро. На цьому все. Я рада нарешті зняти це відео, мені так подобається, як виглядають ці всі продукти, і продукти, які я обрала. Сподіваюсь, вам також сподобалось це відео, було цікаво, і <laughs> залишайте вподобайки, коментарі, підписуйтесь і хай щастить!